Пане, до Синютки наступне запитання. Я десь відштовхнувся від того, про що говорив пан Петро Черник. От про їхню мобілізацію. Якщо згадувати взагалі, як ми сприймали ці всі події, коли 24 лютого росіяни вторглися, у нас там кілька тижнів була надія, що якесь російське суспільство існує, яке це зупинить. Потім, коли оголошували мобілізацію, були ж надії, що не вдасться їм мобілізувати. А зараз, мені здається, ми чітко зрозуміли, що оця сталінська манера ведення війни, нічого ж не помінялося. Тобто вони будуть брати тих людей, ті люди будуть йти на забій, на смерть, і там всі будуть мовчати. От, власне, чи стало для вас сюрпризом, що російське суспільство, в принципі, готове за своїм царем йти, вмирати і, як кажуть, а жінки ще народять?
Я від початку повномасштабного вторгнення для себе розумів, що ця війна не закінчиться дуже швидко. Хоча не маю жодного сумніву в тому, що ця війна закінчиться нашою перемогою. І пан Петро дуже чітко сказав, що або ми їх, або вони нас. Так от, вони нас точно ні. Точно ми їх. Тільки питання ціни, яку Україна заплатить за нашу перемогу. Бо для нас ціна перемоги має значення, тому що для нас кожне людське життя має значення. Для нас кожна людина є важливою, кожен воїн є надзвичайно потрібний і його потрібно захистити. В цьому і є різниця цієї битви цивілізацій. Бо зійшлася не просто Україна і Росія, зійшлись люди з європейськими цінностями, з Ордою. І це нас дуже суттєво відрізняє. Я переконаний, що у них буде наступна мобілізація. Я переконаний, що вони будуть гнати на убій і зеків, і не зеків, і це не викличе агресії в рашистському суспільстві. Бо вони такі є, вони так навчені, і ми тому і воюємо, що ми різні, і кожен воює за своє. Але я ще раз хочу сказати, не маю жодного сумніву, що ця війна завершиться нашою перемогою. І це не є оптимізм там шапками закидати, як у березні місяці, коли я розумів, що ситуація є дуже складною, а з екранів телевізорів я чув, що завтра, якщо не зранку, то точно завтра після обіду буде український парад перемоги на Красній площі в Москві. Я переконаний, що ми переможемо з двох причин. Перша причина – це оця єдність і велика потуга всередині України. І жодні дії московитів не можуть зламати нашу віру в перемогу. І це найголовніше, бо переможуть у цій війні українці. А друга складова нашої перемоги – це допомога Заходу. От я вже бачив деякі інформації про завтрашню зустріч в Рамштайні, і насправді це буде ще один великий крок, навіть порівняно з тою допомогою, яку нам надали Сполучені Штати Америки. Пам'ятаєте, остання сума – це є техніка на суму в 3 мільярди доларів, безпрецедентна кількість. Тим паче, що сьогодні ми розуміємо, що наступний пакет військової допомоги зі Сполучених Штатів буде знову суттєвим і буде знову дуже швидко. І справді, сьогодні вже була розмова про те, що левова частка – це є бронетранспортери. Звичайно, що нам би дуже хотілося, щоб це були танки, щоб це були танки у величезних кількостях, щоб це були, ну, якщо не F-35, то F-16 точно. Але ми повинні розуміти, що все одно це буде крок за кроком. Мене дуже тішить те, скільки сьогодні українських військових проходять навчання. Помало отримати комплекси «Петріот». Треба ще мати людей, які зможуть їх використовувати. А я розумію, що не тільки Штати, не тільки Німеччина, не тільки Нідерланди нададуть нам як мінімум 3 батареї «Петріотів», що ми будемо мати і додаткові можливості для закриття нашого неба. Я переконаний, що завтра буде вже чітко прийнято, не просто оголошено рішення, коли Польща передає 14 танків «Леопард». Ми вже маємо чітку заяву Великобританії про танки «Челленджер 2». Я розумію, що це початок, бо, напевне, завтра на Рамштайні і буде ще передана техніка, яка стосується озброєнь колишніх стандартів Радянського Союзу. Я маю на увазі ті танки Т-72, які були в країнах колишнього Варшавського договору, Східної Європи, і які теж нам потрібні. Тобто, до чого готується Україна? Україна готується до контрнаступу. І це є дуже важливо, бо ця бронегрупа, яку отримують українські збройні сили, це є можливості для того, щоб розірвати оцю статичну лінію оборони, яка склалася впродовж останніх місяців. Чому так швидко останніми тижнями наші західні союзники збільшують кількість допомоги? Тому що вони відчувають, що московити теж готують контрнаступ, що московити теж концентрують свої ударні угрупування на наших східних теренах для того, щоб піти вперед і для того, щоб протистояти їм, потрібна точно сила. Цього тижня так сталося, що я мав можливість бути серед наших воїнів в районі Слов'янська, Краматорська, в районі Куп'янська і в районі Ямполя. Знаєте, що найголовніше? Найголовніше навіть не ця техніка. Найголовніше – це ті хлопці, які сьогодні стоять дуже близько до лінії зіткнення. Їхній дух, їхні переконання. І для нас, які сьогодні тут у Львові за 1000 кілометрів, які в Києві, які в Одесі, дуже важливо допомогти всім, чим від нас залежить. Допомогти цим хлопцям, підтримати їх і обов'язково допомогти їх родинам. Їхні родини мають відчувати себе, по-перше, захищеними, а по-друге, що ті рідні, які воюють, вони мають мати підтримку, вони мають допомогу, вони мають мати розуміння. Оце є наше завдання. І я переконаний, що ця синергія українського суспільства обов'язково дасть нам можливість для контрнаступу, що надзвичайно важливо саме в цей час.
Нашій студії Олег Синютка, Тарас Батенко.
Знаєте, я так от завжди дуже боляче сприймаю запитання, чому не воюють народні депутати, бо я це сприймаю в тому числі і на свою адресу. І от наш колега по парламенту, по фракції Європейської солідарності Михайло Забродський з 24 лютого, напевно, якщо у парламенті був, може два, може три рази, а всі інший час він знаходиться в гирлі прийняття рішень разом із командувачем Залужним, разом з тими офіцерами, генералами, від яких сьогодні залежать події на фронті. От я добре пам'ятаю, від 24 лютого, березень, квітень, мої колеги по фракції Михайло Бондар, Микола Величкович, Володя В'ятрович, Андрій Парубій, екс-голова Верховної Ради, вони ходили з автоматами в руках на блокпости в Києві, так як це робили всі інші бійці 206-го батальйону територіальної оборони. Чи добре буде, якщо всі народні депутати просто візьмуть в руки зброю і підуть на війну? А залишиться Медведчук. Бо якщо би не було Тараса в парламенті, якщо би не було інших в парламенті, то він би залишався
Ну, Медведчук вже не народний депутат, слава Богу. Але ОПЗЖ ще є.
народним депутатом. І Рабінович, і Деркач, якого вже нарешті признали російським агентом, хоча ФБР Сполучених Штатів це ще рік тому про це говорило. Чи, наприклад, військовий стан. Для того, щоб в країні був військовий стан, воєнний стан, даруйте, для того, щоб в країні був воєнний стан, 226 народних депутатів повинні натиснути кнопку.
Воєнний.
А ми всі прекрасно розуміємо, якщо сьогодні країна не буде знаходитися в воєнному стані, то наша перемога буде просто неможливою. Тому, звичайно, що це гризе, коли тобі задають такі запитання.
Але, напевно, сьогодні кожен справді має робити то, де він буде найбільш корисний. Але чи може бути наша перемога без солдата в окопі? Точно ні. І це зрозуміло. І до цього треба відноситися з великою повагою і пошаною. Єдине, що я завжди дуже прошу, коли розказують, що хтось на передовій себе повів не так, оце право судити, напевно, має лише той, хто разом з ним знаходиться в окопі. Бо тільки та людина відчуває, як воно по-справжньому. От я сьогодні говорив там за Ямпіль. Ну, я приїхав, побув там декілька годин і поїхав. Чи добре, чи погано, це інша справа. Але там лишилися люди, які кожного дня живуть в режимі обстрілів, живуть в режимі реальних загроз своєму життю. І судити їх, і судити про їхню поведінку точно мають ці люди, їхні побратими, які знаходяться поруч. Сидіти в тилу у Львові чи в Ужгороді і розказувати, як воно в окопі, хто себе повів правильно чи неправильно, я думаю, отут те питання, яке точно є ступенем моральності, зрілості суспільства. І ще раз хочу підкреслити, от те, що сьогодні відбувається, масована західна допомога, це з одного боку відповідь на можливий контрнаступ московитів. Світ це бачить, світ розуміє цю загрозу, і світ став нам більше допомагати. Але ще раз хочу повторити, щоб ми всі розуміли, це в першу чергу наша війна. Бо правий пан Петро в тому, що якщо ми не виграємо цю війну, вони нас просто знищать. Тому ми сьогодні воюємо не за інтереси Заходу, не за чиїсь. Ми воюємо за себе, за своїх дітей і за нашу землю. І ціна цієї війни – це наше з вами життя. Тому в цій війні ми точно переможемо.